Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. На Великдень є традицією готувати паски, але сьогодні відійдемо від традиційного і натомість приготуємо крафін. Винахід відносно недавній, але це надзвичайна і дуже смачна випічка. Така красива і мережена паска стане справжньою окрасою святкового столу. Зробимо опару. В миску вливаємо 250 г молока температурою до 40 градусів. Додаємо 10 г сухих дріжджів, 1 ложку цукру, 2 ложки борошна і добре перемішуємо, щоб інгредієнти розчинилися. Ставимо на 20 хвилин в тепле місце. Лимон помили та натираємо цедру на дрібну тертку. Потім з нього вичавлюємо сік. В мене приблизно 40 грам соку. В ємність вливаю 3 яйця та додаю 150 г цукру. Збиваю блендером, використовую відповідну насадку. Опара у нас підійшла. Беремо велику миску, насипаємо трохи борошна і вливаємо опару. Перемішуємо. Додаємо яєчну суміш із цукром, вливаємо сік, натерту цедру, 10 г ванільного цукру та 150 г розтопленого вершкового масла. І потроху додаємо борошна. Перемішую всі інгредієнти спершу ложкою, потім притрушую робочу поверхню борошном та замішую руками тісто. Руки змащую олією. Тісто не повинне липнути до рук. Всього я використала 800 г борошна. Велику глибоку миску змащуємо олією та викладаємо наше тісто. Накриваємо рушником та ставимо в тепле місце на 1 годину. Дістаємо вершкове масло з холодильника, щоб воно стало м'яким.
200 грам сухофруктів, у мене родзинки, вишня, курага і цукати. Завчасно нарізала на невеликі шматочки, заливаємо гарячою водою. 100 грам волоських горіхів потрібно подрібнити ножем. З сухофруктів зливаю воду та викладаю на рушник, щоб вони підсохли. Тісто в нас вже вистоялося і піднялося. Ще трішки його залишаємо. Беремо форми, у мене спеціальні роз'ємні форми для пасок. Трішки змащую вершковим маслом, можна олією, та обгортаю зсередини пергаментом. Настояне підняте тісто злегка обімніть руками. Ділимо на дві частини. Робочу поверхню посипаємо борошном. Кожну частину потрібно розкатати тонким шаром. Змащую по всій поверхні розм'якшеним маслом. Зверху посипаю корицею, змішаною з какао. Я брала 2 столові ложки какао і 1 чайну ложку кориці. Якщо ви цього не любите, можете не брати. Посипаємо горіхами та сухофруктами, не доходячи до країв. Закрутіть тісто в рулет. Прокрутіть його туди-сюди, щоб він гарно закріпився. Потім гострим ножем розріжте рулет навпіл, не доходячи до краю. Залишаємо 2-3 см. Одну частину загорнути по спіралі, як равлика. Другу частину також закрутити спіраллю навколо першої, але розрізом назовні. Викладаємо крафін в підготовлену форму. Залишаємо у теплому місці десь на півгодини, аби тісто ще трохи піднялося. Розігріти духовку до 180 градусів, випікати паски приблизно 40-50 хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Поверхня має стати золотисто-коричневого кольору. Дістаємо з духовки та даємо охолонути. За бажанням посипаємо цукровою пудрою. Дивіться, які пухкі, надзвичайно привабливі на вигляд крафіни ми приготували. Аромат стоїть неперевершений. Розрізаємо.
Ось такі вони в розрізі. Це дуже гарно і неймовірно смачно. Раджу приготувати. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!